Навіть у складні часи має бути місце хорошим справам. Тож у рамках проєкту сталого розвитку та поглиблення дружніх відносин з місцевою громадою товариством Фіт Вольтейра Юкрейн було запропоновано і профінансовано висадку п'ятдесяти двох саджанців сакури сорту Роял Бургунді по вулиці Князів Курятовичів. Відтепер ці дерева прикрашатимуть собою одну із центральних вулиць і будуть тішити своїм квітом навесні мешканців та гостей міста. З огляду на успішність реалізації даного заходу, представники товариства запевнили, що це не остання подібна ініціатива, а в майбутньому будуть з'являтися нові й нові локації в інших частинах міста. Між іншим, ще одним із проєктів, що компанія планує запустити з цієї осені на постійні зустрічі зі школярами та проведення лекцій з питань енергоефективності та заощадливого використання енергоресурсів. Зі своєї сторони, товариство Фіт Вольтейра Юкрейн виражає вдячність громадській організації «Амбасадор дитинства», Віталію Мрачковському, міській раді та департаменту житлово-комунального господарства за сприяння та допомогу у реалізації проєкту. двадцятого вересня відбулась тридцять третя сесія міської ради. Завдяки злагодженій позиції більшості депутатів прийняли рішення по ста тридцяти восьми проєктах рішень. Серед основного – чотирнадцяти героям-кам'янчанам присвоєно звання почесного громадянина міста посмертно. Відтепер меморіальні дошки встановленого зразка в пам'ять про наших героїв встановлюємо за кошти громади. Компенсуватиметься частина першого внеску на придбання житла за програмою «Є оселя» для військових певних категорій за кошти міського бюджету. Виділено кошти на будівництво укриття у Ходоровацькому ліцеї. Прийнято рішення по архітектурному конкурсу з реставрації Кушнірської башти. Підтримали питання, що стосуються індустріального парку та земельних питань. Також депутати звернулись до Кабміну та Верховної Ради про недопущення перенаправлення П Д Ф О з міського бюджету в дві тисячі двадцять третьому році та щодо перегляду виплат родинам загиблих. На початку засідання оголосили про новий склад фракції В О «Свободи» та Є С. Також голова фракції Є С повідомив про ліквідацію групи «Ми кам'янчани». З вісімнадцятого по двадцять п'яте вересня студенти пізнавали Кам'янець у рамках культурно-освітнього проєкту «Я студент туристичного міста». Протягом тижня першокурсники закладів вищої та професійно-технічної освіти поринали у багатовікову і колоритну історію стародавнього міста, знайомились з історичною спадщиною, унікальними пам'ятками та миловидними ландшафтами. Захід проводився за підтримки Департаменту гуманітарної політики міської ради. До проєкту долучилися кращі знавці нашого міста: Кам'янець-Подільський державний історичний музей-заповідник, Національний історико-архітектурний заповідник Кам'янець, громадська організація «Ліга екскурсоводів» та туристичний кластер «Кам'янець». двадцять першого вересня відбулось чергове засідання виконкому. Розглянуто сімдесят чотири питання життєдіяльності громади та правового забезпечення роботи підрозділів. До Дня захисників і захисниць України буде встановлено інтерактивну книгу героїв та дзвін пам'яті у сквері героїв. двадцяти п'яти дітям надано статус таких, що постраждали внаслідок воєнних дій. Затверджено реєстр та схему маршрутів нашої громади один А, один Б та шість А.
які мають забезпечити пасажирські перевезення з віддалених районів села Довжок та селища Цукрового заводу. Міський голова надав доручення транспортному відділу здійснювати щоденний моніторинг щодо пасажиропотоку та рентабельності цих маршрутів та в село Зіньківці. Затверджено положення про поховання на меморіальній алеї слави. Погоджено паспорта прив'язки мафів в межах міста, облаштування тротуарів, майданчиків, паркування та видалення зелених насаджень. Серед низки заходів, присвячених Дням європейської спадщини, присутня й гастрономічна родзинка. Подільські лежні – страва, яка була поширена на Поділлі у давнину. Через простоту приготування, оригінальний смак, поживність та доступні інгредієнти вона стала улюбленою в народі, і її досі готують на Кам'янеччині та передають рецепт з покоління в покоління. Студенти та викладачі Кам'янець-Подільського фахового коледжу харчової промисловості провели презентації та майстер-клас із приготування давньої подільської страви. Приготування та презентація супроводжувались традиційними фольклорними композиціями від Центру культури і мистецтв «Розмай». Спортивні вихідні у Кам'янці-Подільському. У суботу, двадцять третього вересня, кам'янець-подільська футбольна команда «Епіцентр» приймала у себе команду із Київщини «Нива» у рамках чемпіонату першої ліги. А в неділю, двадцять четвертого вересня, на мотобольному полі команда «Поділля Мотор» приймала команду «Колос» з Нових Санжар. У мотобольному поєдинку відзначився капітан нашої місцевої команди В'ячеслав Янішин, який забив у ворота «Колосу» аж п'ять м'ячів. Спортсменка Ірина Руда вдесяте стала чемпіонкою України з кікбоксингу, але вперше у розділі «Фул-контакт». Чемпіонат відбувся у Тернополі.